Безпека журналіста під час роботи в зоні конфлікту – це не про мене. Але нас же ж ловили по дорозі на станицю Луганську, зразу за Луганським, і каже, вот мы же вас спасли, когда, типа, взяли, потому что там же ж на станице сейчас стреляют с минометов, типа, а вы у нас в безопасности в подвале. Я просто не оцінила масштабів, я б хотіла тут вжити нецензурне слово, яке починається на «П» і закінчується на «А». Да, я б сказала так, жаху, який є в Луганську. Остап нам сказав потім, що вони знали, коли ми на вокзал вже приїхали, вони знали, що здав провідник. Ми не купували квитків зі Старобільська, ми заплатили провіднику гроші. Ну, у нас не було квитків, тобто я не знаю, чи це правда. Але так сказав Остап. Може він типу хизується, що він тут все тримає і все знає. Може це правда. Він сказав, що ми, типу, але те, що він розповідав, виглядало неправда. Він казав, ми вам дали шанс там побути вдома, посидіти, щоб зразу вдома вас не брати. Потім ми скільки от ждали, щоб ви, типу, в смеш сіли, бо ми чекали реально людей, які нам мали забезпечити безпеку. Вони сказали, що приїдуть в другий, потім третій, вони приїхали в 6 вечора. От ми спеціально, щоб ви пождали, щоб ви, типу, що ми переконали, що все буде добре, ла-ла-ла, і тоді вони нас за Луганськом зразу і схопили. Ми не зробили в Луганську жодного кадру, ми не витягнули ні разу камеру. І на нас не було ніяких ознак, що ми там журналісти.
А у вас камери маленькі, вони не
Ні, ну, типу такий фотоапарат трошки більший, але ми його жодного разу не витягнули. Він був просто в рюкзаку, не в кофрі, він був в звичайному похідному рюкзаку, невеличкому. І взагалі, наскільки я зрозуміла, що в Луганську не місцевого практично кожного затримають, знайдуть, як не одне кримінальне угрупування, так і інше. Я, наскільки я дізналася, їх там 7, як мінімум. Одні підпорядковують, тобто одне тільки підпорядковується Болотову, є інші групи, які не підпорядковуються йому, і ти там... У нас був навіть шанс вийти від одних і потрапити в руки інших. Слава Богу, нас забрали хороші люди, відвезли в безпечне місце. Так, вони, от там Остап з нами сидів раз, і він казав, ну, і ми чуємо сирена, тобто попередження про обстріли воздух, земля, да? Він каже, распиливают химическое оружие, типа ракета, каже, Череп, його особистий охоронець, каже, типа, ракета взорвала что-то в воздухе, они распиливают химическое оружие, выдать всем противогазы. Типа, а він каже, в подвал, типа, все, що пішли в подвал, нет, не надо.
Так они искренне этому верят или они просто вводят в панику людей?
Да.
От, і, ну, вони реально всі вділи противогази і зайшли в приміщення. Я не знаю, наскільки вони це вірять, чи хочуть, щоб інші в це вірили, чи що ми в це вірили. Але, ну, тобто, це було на наших очах. Вони там всі вділи противогази, зайшли в приміщення, а ми такі, ну, це вже реально, вже, ну, ми просто довго сиділи, це все слухали, і я кажу, що це був той момент, коли там оператор мені каже, можна ми вже підемо в підвал? Він каже, ну, це очень же опасно, типа, там оружие. А Ілля каже, ну, воно ж, типу, повільно розпилюється зверху, а я вже сижу, думаю, все, зараз буду ржати. Повільно, і поки воно опуститься, ми встигнемо, типу, перебігти, тут же ж трохи. Таке було. Ми намагались пояснити їм, що ми справді приїхали зняти репортаж про те, як є все. І це абсолютно правда. Для мене було дуже важливим, бо я знімала з того боку конфлікту, зняти з цього боку конфлікту. Як би там не було, наприклад, Олексій Мацука говорив мені перед тим, як я їхала, казав, і що ти хочеш там говорити слово «це ополченці», чи ти хочеш взагалі з ними говорити, спілкуватись. Насправді я вважаю, що так. Дуже важливо говорити і спілкуватися. Більше того, за цей час полону Луганська, потім за час, коли ми спілкувалися з людьми там іншими, які вже нас звільнили, допомагали нам. Ну, я, по-перше, оці в НКВС люди, це все українці. Як би нам, може, не хотілося, чи було б нам неприємно це дізнатися. Це там, наприклад, Остап, керівник НКВС, він з Запоріжжя, з міста Енергодар.
Настя, ви поясніть, що таке НКВС, бо я боюсь, люди просто не знають.
Це їхня місцева служба безпеки, але саме служба безпеки Болотова. Ну, бо спочатку нас віз СМЕРШ, ми не знаємо, нам теж так ніби казали, що це як НКВС, тобто служба безпеки, але вони виявилися не такі круті, тому що НКВС забрали нас у СМЕРШа і посадили в бобік і відвезли в підвал.
І ще одна служба.
От, ну, дуже багато різних схем, каральних органів і так далі, самі розумієте. Про що я хотіла сказати? Про те, що от ці люди, вони всі були українці, один був взагалі з Запоріжжя, він показував мені паспорт, про Остапа відомо, що він з Енергодара, він працював на атомній, потім з 10 людьми приїхав в ЛНР, і він там майже з самого початку. І інші також, це майже всі уродженці Луганська, Луганщини, деякі Донеччини і так далі. І це, якби нам не хотілося, наші єноти. Як казав Майкл Щур, то не наші єноти, це наші єноти. В ЛНР, більше того, я два слова скажу, вони казали нам, не знаю, наскільки це правда, що Кадиров пропонував своїх бойовиків, там кілька тисяч, щоб прийшли, приїхали, тут допомогли. Але вони вирішили поки що не звертатися до їхніх послуг, бо вони хочуть контролювати все самі і не знають, як там кадирівці приїдуть, чи вони їх підіжмуть, чи що, ну, типу, не хочуть, хочуть все. Але кажуть, що ця пропозиція залишається відкритою.
Вони ж приїхали.
Ні, в Луганську ми не бачили жодного неукраїнця. І більше того, місцеві жителі, з якими ми спілкувалися, також представники Беркуту, який там насправді існує і який був на Майдані, стояв з тої сторони, гнав людей. Тепер єдина сила, яка там забезпечує менш-більш порядок, наскільки їм це вдається. Якби нам, ну, не дивно це було чути, але саме вони якби там намагаються хоч щось вирішити, тому що там все дуже і дуже печально. Вони насправді багато моніторять інформації. Не НКВС, звісно, але там, напевне, прес-служба ЛНР чи ще, ну, люди, які цим займаються. Вони все одно дізнаються, тобто, чим ми так розуміли, чим довше ми там знаходились, тим більше інформації вони про нас дізнавалися. Звичайно, в якомусь викривленому своєму вигляді, але типу дізнавалися. Якщо ти там сказав правду, що ти десь там знімав з боку української армії, ну принаймні там ти говорив правду, ти не вигадував, що ти там той, хто, той, хто. Це не факт, що тобі це поможе, тому що, як правило, вони там вірять в свою правду, і, як вони мені самі говорили, мне вообще не интересно, что ты говоришь, что ты думаешь, и, то есть мне вообще это не интересно. Я впевнена, що треба говорити правду, тільки правду. Ну, якщо ви з громадського телебачення, не намагайтесь це приховати, буде тільки гірше. Якщо ви там були десь знімали щось, скажіть, що ви були і знімали, буде тільки гірше, якщо вони дізнаються. У мене потім, наприклад, знайшли годинник, який був з GPS-навігатором, із якого можна було дзвонити. Це тільки погіршило нашу ситуацію, коли вони дізналися, що він в мене є. При тому, що я з нього не зробила там, зробила один дзвінок редакції, який нам, в принципі, дозволили перед тим подзвонити. От. Ну і це там не було дуже важливо. Але, кажу, треба говорити правду, поводитися максимально там спокійно. Я, наприклад, намагалася з ними спілкуватися, я їм пропонувала навіть такий варіант, що давайте ми все-таки знімемо репортаж, ви нас відвезете назад в цей підвал, ми переправимо відео, ви подивитеся, який матеріал вийшов у нас, і тоді вже вирішите, що з нами робити, в залежності від того, буде він правдивий чи ні. Вони не погодилися на цей варіант.
Народ,
Так, але <laughs> ще скажу, що дуже важливий в цьому всьому нашому полоні був аспект саме журналістики, і аспект журналістики, от він у всьому нас, ну, він грає тут ключову роль.
До того давала.
Перше, ми, наприклад, ви знаєте цю історію про те, що в полоні помер Семистяга Володимир, голова Луганської просвіти. От я ж хочу про це розповісти.
Спростувала це, Настя,
Ми дізналися про це в підвалі. До нас привели військовополоненого Айдару, ну, який би нам мав розповісти, там, що його тримають добре чи щось таке. І забули, нечайно в нашій камері його на ніч. І в нас тоді в першу ніч були телефони ще, і я так дивлюсь, там трошки десь зловила інтернет, що помер Я думаю, боже, мама і так вже знає, що ми в полоні, зараз прочитає, що померла людина, не знаю, там дідусь, напевно, інфаркт зловив. І я кажу, Толік, ви знаєте про таке? Він каже, я з ним сиджу в камері. А я його бачив сьогодні ввечері, це там пройшло 3 години, ми в ніч говоримо. І кажу, він був живий? Він був живий, а там написали, що він 27 червня ще помер і що труп його тримають. І ми вже сидимо, ну тобто нікого немає, ми до другого дня тоді ніхто до нас не приходив, у нас же всіх їде дах, ми думаємо, може він помер вночі, бо в нього дуже хворе серце. Цей Толік ходить по камері, не знає, що робити, ну, ми дуже переживали. Потім, коли до нас становище покращилося, коли в другий день до нас прийшли, там сказали, що за нас Шуфрич просив чи ще щось, і там Остап потер руки, от ми на вас на когось такого хорошого поміняємо, там, ну колись, не знаю, коли буде обмін. І нас вивели на двір, ну, типу, дали подихати свіжим повітрям, завели навіть в столову поїсти. Це був один раз такий, типу, свято. І я тоді вирішила набратись нахабності, кажу, а тут є такий семистяга, з ним все добре, він живий. Він каже, та живий. Я кажу, ну, знаєте, якось вірити вам, самі розумієте. Ну, і він його привів. Ні, ну, чесно кажучи, так, я вела себе як завжди, ну, бо я думаю, там, ну що. Вже... <laughs> Так, це моя історія, можливо, так не треба себе поводити. І він його привів. Я йому кажу, він, ну, насправді все нормально, з ним я кажу, ви знаєте, що там вас похоронили. Він реально, йому було, ця новина, якби для нього так трохи було шок. Потім, коли до нас перший раз прийшов Life News, чого ми не хотіли спілкуватися з це вже потім російські журналісти всі прийшли, а перший раз прийшов Life News, і вони нам кажуть, коллеги, вот дайте интервью, вот все говорят, что вы уже там похоронили вас где-то под забором. Я кажу, а хто це говорить, що вас похоронили под забором? Ні, ну, то есть ви в підвалі. Я кажу, а, ну, типу, окей, говорити не буду. І тоді знову привели Семистягу, бо я просила, щоб дали йому хоча б подзвонити, він подзвонив сестрі, а вона каже, твоя дружина вже з сином їдуть забирати твоє тіло. А вони були в Буковелі, він ще їх перед тим, як його посадили, відправив відпочивати, бо син там чорнобилець. Це, і розумієте, ну якби це був такий удар для нас, чесно кажучи, для всіх. І ми знаємо, що всі абсолютно сайти українські написали, що він помер.
Навіть статтю написали окремо.
І він би міг померти від цієї новини. З іншого боку, ми намагалися Остапу і там іншим пояснити, що люди, ви кажете, що українські журналісти брешуть, але подивіться, немає жодного українського журналіста тут. У них просто не вистачає інформації, ви ж не даєте тут знімати нікому. У нас немає шансу показати правду насправді. Ми можемо говорити тільки про те, що нам сказав Селезньов в офіційних зводках.
Ми не знаємо, чи Селезньов правий, але іншої інформації в нас немає. Всі журналісти, які були в Луганську нормальні, виїхали з міста. Або сидять в підвалі, я так думаю. Коли ми вийшли в Луганську, і що 20 журналістів російських працює лише в Луганську, я проїхала всю Луганську область перший раз і не бачила ні одного журналіста українського. І взагалі ні одного журналіста, була тільки я. Я проїхала купу блокпостів, ніхто не питав, чи я журналіст, ніхто не питав мою акредитацію, я просто собі їхала як звичайна дівчинка. І коли потім мені тепер розказують, що типу треба в АТО, про якісь свої плани координувати, ну який в цьому всьому сенс? Ти абсолютно сам на цій війні. Тебе можуть вбити, можуть не вбити, можуть взяти в полон. Ніхто насправді за тебе не буде думати. І я більше ніж певна, що насправді нас спасли якісь там внутрішні сили більше, ну, на жаль, а не вся українська влада, яка теж, ну, намагалася, але мені здається, що не вона це зробила. Першу ніч не забирали телефони, тому ми там весь час, ми не дзвонили, звичайно, щоб вони не почули, що ми там говоримо з кимось, бо б забрали зразу, але ми писали смс-ки. Я просила там шеф-редактора нашу Кіру Толстякову, от вона 3 доби без сну взагалі видзвонювала просто всіх на світі. Я там просила подзвони тому, подзвони цьому, на цього вони начебто нормально реагують, на цього не дуже, тобто з ким контактувати. Тобто за нас клопотало дуже багато людей. Ми не знаємо, хто для них став авторитетом, тобто хто допоміг нам нас випустити, чи це якесь колективно, чи що. Але я думаю, що через те, що ми журналісти. Ну і в принципі ми нічого ж не зробили там по великому рахунку. А вони написали, що там журналістам українським погрожували відірвати голови. Це правда, нам погрожували відрізати голови. Так, словесно. А Life News написав, що нас годували тортиками. Це теж правда. Просто розумієте, да, але людина, яка прочитає, що нам погрожували відрізати голови, подумає, ну це капець. А ці вважають, що нас тільки годували тортиками. Насправді, правда десь посередині. Мені здається, ну от загибель російських журналістів, про яку нам всі от російські журналісти, і вони самі от тикали оце постійно, що а російських журналістів вбивають. Мені дуже шкода, що вони загинули, що б вони там написали. Оцей Андрій, я не пам'ятаю, яке прізвище, який перший загинув з відеорежисером з Росії 24. Це людина, яка розказала, що в Щасті вирізали від 18 до 50 всіх. Я була в цей день в Щасті, ні один місцевий мешканець там не загинув. Про те, що я мовчала? Ну, насправді я не мовчала постійно. Тобто, коли я почула, що Life News сказав, типу, это же прямой эфир, здесь коллеги, то я тоді повернулася на ту камеру і кажу, прямой эфир, российское телевидение, хватит врать. Тобто і ця фраза була, яку я все-таки сказала, більше я нічого не говорила.
Ну, це теж не було зовсім ніякого бажання, щоб твої слова перекрутили, щоб це все якось спотворили, тому що якраз найменше віриться російським журналістам. І я навіть щодо цих НКВС, які нас затримали, там є люди, з якими можна говорити, я вважаю, тобто можна би було щось там змінити, але оскільки вони весь час дивляться російські телеканали, вони вже самі в це все повірили, що ті говорять, вони вже самі вигадують історії, в які вони самі вірять. Тобто, розумієте, там вже просто паралельна реальність існує і нічого не можна змінити. Але кажу, щодо українських ЗМІ теж, через оцей літак, який скинув касетну бомбу на ОДА, про яке українські журналісти сказали, що це ПЗРК, яке випускали ополченці, типу так звані, так? Через це і українським журналістам не вірять. І після цього випадку просто, що б не говорили, правду, неправду, це все. Український журналіст, укржурналіст, на тобі ставлять хрест, ти не отримаєш там акредитації, ти не зможеш нормально працювати, нічого.
Я не был там ни разу.